Я Чепій Роман, випускник 30-ї школи нашої Херсонської. Насправді малювання, воно проводило мене повз всі етапи життя і було зі мною з самого дитинства. Напевно, мої батьки привили до мені це. Моє вміння малювання дуже сильно допоможе мені в майбутній професії, тому що архітектура – це такий напрям, в якому дуже потрібно малювати різні проекти для будівель та зображувати їх на бумазі. Те, що я буду знаходитися в Херсоні, це дає мені більшу впевненість в тому, що те, до чого я прямую, це не позбавлено сенсу і це має свою цінність. До війни в мене були деякі думки з приводу того, щоб стати архітектором, проте я не настільки віддавав перевагу цій спеціальності, тому що думав над дизайнером в інтернет-сфері або дизайнером одежі. Проте з приходом війни я зрозумів, що такий фах, як архітектор, буде більш потрібним у нашому суспільстві.